Оу-оу-оу-оу-оу. Я трошки захрип, ну, трошки прихворів, таке буває. Дивіться, о-о-о-о. Дивіться, кому треба, наприклад, ліжко отаке ліжко, та? 1,80 м на 2, матрац я окремо підберу. Ціна того ліжка 28 тисяч гривень, 1,80 м на 2. Доставка в будь-яке місто України без проблем. Оплата в день отримання. Оце ліжко 29 тисяч гривень, 1,60 м на 2. Матрас я підберу нормальні за 12, за 13, хочете простенький за 9500, так само без проблем. Оце ліжко спальне місце 1,80 м на 2, 45 тисяч гривень. Якщо будете брати матрас до нього топовий, то зроблю гарну теж ціну, ну, опущу ціну. Кому треба ту лавку, бо вже надоїла, 18 тисяч гривень. Кому треба той комод, довжина 1,90 м, 49 тисяч гривень. Та тумбочка, то ясно, 16. Оцей стіл. Цей стіл такого ніде нема, тільки в мене є. Такий стіл коштує 37. Це під клієнта був зроблений. О, запам'ятайте, що такі меблі є якісні в мене і є ще в інших людей. Але в мене є всі меблі, які вам потрібно. Бюджетні ліжка, середні, м'які з підйомним. Будь-які варіанти, все є в наявності. Відправляємо в будь-яку точку України. Все, добра, миру, не хворійте. Оу!